Ювілейний рік – це рік відновлення, можемо так теж назвати. Відновлення стосунків з Богом. Особливим чином він зв'язаний з визволенням нас з тягарів. У нас є різні тягари. Нас тягнуть гріхи наші, нас тягнуть борги, які ми маємо, і нас тягнуть ті люди, котрим ми не пробачили. Тобто є різні тягарі, є різні борги. Ми говоримо в році ювілейному про духовну тяжість, яку ми носимо на своєму серці. Згадайте, наприклад, коли ви комусь не можете пробачити довший час, який це тягар. Господь говорить, Ісус вчить нас, що якщо ви не пробачите комусь його гріхи, і я вам не пробачу. Рік ювілейний дуже сильно пов'язаний з прощенням, щоб ми вміли і признатись до своїх гріхів і попросити прощення, і вміли пробачити тим людям, на кого ми маємо на серці якісь тягарі. Теж нам потрібно відновитися в вірі, бо цей час важких ран, страждань, від втрат війни, від насилля може стати наслідком того, що ми обезсилені і зневірені. Це час на те, щоб наша віра відновилась в Божу дію, щоб ми повірили, що Ісус Спаситель, щоб ми подивилися, що нам потрібно нас рятувати і спасати від нашої навіть зневіри, від нашої літеплості, від нашої байдужості, від звичок, часами це можуть бути призвичаєння і звички до наших гріхів. Особливим чином в цьому році ми будемо звертати на те, щоб ми глибоко війшли в наші серця і признались до тих гріхів, до яких, можливо, ми призвичаїлись. Можливо, ми призвичаїлись бути людинами, які нарікають. Можливо, ми призвичаїлись бути людьми, які швидко осуджують інших. Можливо, ми призвичаїлись до того, що ми посварилися з якимось сусідом, сусідкою, чи з кимось з родичів не спілкуємось. Або, можливо, ми призвичаїлись до того, що ми зневірились в якусь структуру, зневірились в таїнства, зневірились в сповіді, зневірились в таїнство подружжя, що десь ми втратили себе і, можливо, ми до чого, до цього призвичаїлись. І, властиво, рік ювілейний, він пов'язаний з тим, щоб він теж нас пробудив.
Щоби пробудив нас бажання визволитись з цих наших духовних призвичаєнь. Спочатку, щоб Він нас попровадив дорогою того, щоб ми визволились, а потім, щоб ми стали людьми, які інших запрошують до того, щоб вони визволились зі своїх звичаїв, зі своїх гріхів. У нас дуже часто така невідповідна толерантність до гріхів наших рідних і близьких. Нам потрібно в собі розвинути таку любов до наших близьких і рідних, щоб так пропонувати їм виходити з їхніх гріхів, щоб вони те стали паломниками, допомогти їм дійти до таїнства сповіді, допомогти, щоб священник прийшов до них, зорганізувати якесь паломництво в якийсь храм для того, щоб людина пішла на якісь реколекції, на якийсь день зосередження. Нам з однієї сторони самим потрібно стати паломниками, стати на шлях звільнення, очищення, відродження. А з другої сторони нам потрібно інших запрошувати і вкласти зусилля, щоб ми стали тими, які організуємо іншим ці нагоди і паломництва до того, щоб вони не досвідчили благодать ювілейного року. Одним, властиво, з центральних подій ювілейного року є прощення гріхів і визволення нас з наших боргів. Ми маємо з однієї сторони свої гріхи, котрі ще нас поневолюють, і нам потрібно цей дар Духа Святого, щоб ми побачили ці гріхи. З другої сторони, ми маємо борги, які є наслідками наших гріхів. Ми часто це до кінця не розуміємо, про що йдеться. Що коли ми посповідаємо гріх, нам відпускається гріх, але за завчинене зло ми маємо певний духовний борг. Недостатньо посповідатися, а потрібно, щоб цей борг віддати. Як це працює в духовному світі, ми до кінця не розуміємо. Але недостатньо прийти і сказати людині: пробач мені, що я в тебе вкрав тисячу гривень.
Потрібно ще ці тисячу гривень віддати. Так є і з нашими гріхами. Ми попадаємо в гріхи, ми йдемо до сповіді, нам в сповіді пробачаються наші гріхи, але є певна кількість боргу, який потрібно через діла милосердя, через покуту, через служіння іншим, потрібно віддати той борг. Коли цей борг закінчується в духовному світі, це важко оприділити, але його можна відчути. Деколись може бути, що ми призвичаїлися сповідатися, але не жити тим, щоб наші борги духовні віддавати через служіння. І може бути таке, що в нас дуже багато боргів. Тому, коли ми переходимо з цього світу в світ після смерті, може оказатися, що людина там з великими боргами. І якраз одним з дарів відпустів, слово відпуст, нам відпускаються наші борги, не тільки гріхи наші. І в ювілейному році є дуже багато нагод, і сьогодні на кінці Святої Меси теж ви отримаєте папське благословення, яке відпускає, відпустить вам ваші борги. Мені, через мене і вам, всім, які сьогодні є на цій святій месі, якщо ви виконуєте основні умови для того, щоб вам були відпущені ваші борги. І в цьому році дуже багато буде таких теж нагод, ми будемо вас в цьому навчати і проводити вас, ваші пастирі і всі, хто з вас долучиться до цієї дороги, до цього паломництва, щоб якнайбільше людей отримали визволення від своїх гріхів, якнайбільше людей отримали визволення від їхніх боргів, і щоб таким чином ми відновилися в благодаті, відновилися в надії на те, що Господь діє посеред нас і через нас, відновилися в нашій любові, і щоб якнайбільше діл любові і досвіду любові було посеред нас. Тож, брати і сестри, сьогодні ми з вами урочисто відкриваємо ювілейний рік і будьмо уважні, маємо відкриті вуха, відкриті очі і відкриті серця, щоб ми дуже добре використали всі нагоди як для себе, як для душ в чистилищі, і як для всіх тих людей, до котрих нас Господь і Церква будуть посилати.